Хей, мене з вами я, Аренатол, і сьогодні найхардкорніший хардкор з усіх, які ви тільки бачили. Зібралося близько тридцяти людей для того, щоб вижити в Майнкрафт хардкорі з драконами, без інвентаря і без стаків. Як це буде відбуватися, подивіться в цьому відео, бо нам потрібно розвинути свою базу, знищити боса, перемогти дракона і в кінці на сотий день знищити найсильнішу потвору, яка тільки буде на цьому сервері. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, прокоментуйте і поставте лайк, ну ми будемо починати. В нас є свій острів, на якому у нас є завдання вижити, і все, що в нас є, це лише одне життя. До речі, якщо що, на кнопку K англійську ви можете відкрити собі інвентар прокачки, в якому ви зможете потім прокачувати собі різні здібності, щоб ставати сильнішими, і це вам допоможе не помирати, принаймні так швидко.
Серйозно.
А за що прокачувати? Типу за досвід?
За опит я так нагадаю.
Так, так, ти, ти отримуєш досвід і...
Чого?
Я гадаю, це відео заслуговує вашої уваги, бо ми зібрали стільки людей з моїм доволі невеликим каналом. Я гадаю, що це заслуговує як мінімум лайків п'ятсот, тому обов'язково коментуйте та поширюйте це відео. Розповім про умови. В нас є два будинки, плюс-мінус тридцять гравців, і навколо цієї території нам треба збудувати поселення, а також захиститися від ворожих нападок. Початок був доволі організованим, всі розбіглися по справам. В мене...
Де моби, можу з кимось пофайтитись?
<laughs> Просто один там вже, я не знаю, посивів, <laughs> поки його там били. А тут можна пофайтитись. Хтось поліз в шахту, хтось пішов рубати дерева, хтось, як я, зайнявся їжею. І, друзі, не дивлячись на те, що в нас було два стартових будинки, це все ще початок гри, ми все ще не розвинені, і смертність на початку доволі велика. І вже майже одразу нас спіткала перша смерть. І в нас перший померли, що ти хочеш на це сказати?
Да. Сука, в рейд шахту не ходіть, крапка.
Як я, як я вже, як, як я вже в шахті з, за шах- з шахти вийшов фул залізо?
По рейдам треба ходити, я ж казав.
Ти можеш телефон попросити?
Чуваки, знаєте що? На мапі зараз заспавнився free loot.
А.
Ти...
Де...
<laughs> Це жорстоко!
У вас, у вас є мапа?
Прикро, але треба рухатись далі. Тим часом люди вже полізли в шахту і наздобули заліза, навіть зробили перший залізний нагрудник. Айметі, ти спідранер, ти взагалі там окремий, ти, за, ти приходиш, кидаєш нам стак алмазів, при тому, що він фізично не може поміститися в тебе в інвентарі.
Ачівку, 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 ачівку. Арень, ачівка, Арень, читай ачівку.
А... Коваль, виплав злиток, захистить себе.
Да.
Як? Я вирішив також не відставати і відправився до шахти. Справа.
Ну, ну, я спідранер, я вмію просто.
Я тебе зрозумів.
Так, це на, на що шахти? Кому, к- кого ми?
Вугілля, залізо я вже знайшов. Ресурсів винести я зміг доволі мало, бо в нас немає стаків, і в інвентарі максимум дев'ять предметів може поміститися, один з них обов'язково має бути саме кайло, тому багато ти не винесеш. Звісно, було важливо забезпечити людей всім, як їжею, так і паливом, і ресурсами для крафту. Тому досягти успіху можна було лише суспільними зусиллями. Ну і в цей час я вирішив зайнятися фермою, все ж це також важлива річ.
Але найкращий спосіб видобутку їжі все ще залишалася рибалка, тому мені кров з носа була потрібна вудка.
Павук.
Вовк.
Біжи.
Павук.
Павуки, павук, до речі, мені треба, мені треба.
Павук.
Мені...
Мені, мені, мені теж павук потрібен.
Мені теж треба павук. Павук. Де павук?
Так, сюди.
Найголовніше, для чого він нам потрібен, найголовніше, це вудка.
Лук.
Вудка. В нас їжі взагалі немає.
Да, вудка. Я сказав.
Не обійшлося також і без проблем, все ж всі зомбі та скелети були озброєні і не горіли на сонці, тому навіть вдень ми не були в безпеці. Так, друзі, в нас тут цей скелети. А, це, це хто б'ється? А, це Айметі вже поліз.
Це, це я, це я.
А я мить чекаю, теж хочу.
Я, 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 я вже вбиваю.
У когось є хоча б
Арен, Арен,
Блін.
хоча б буханка хліба.
бек.
У кого є хліба?
А, мене один раз вдарили.
У кого?
Дякую, бо в мене немає цих штук. І щоб ви розуміли, наскільки вони були небезпечні, от ми вступили в бійку з трьома. До речі, тим часом один з мандрівників вже знайшов таємний храм, в який ми відправимося трошки пізніше. Все це добре, але я вже загорівся ідеєю того, що я хочу порибалити.
Ні, ну, з, з, з однієї сторони броня може заруїнити, тому що вона, ну, в мене замідло другого уровня. Типу, я, я не вбив його, якщо брат.
Це було важко. Але я зробив вудку. Треба було вже починати робити загін, все ж якась худоба нам була потрібна.
Получається.
О, вівці.
Так, так.
Вівці і...
Овці.
Так.
Вівці це треба.
Так, зараз я
Ну, не вбивай.
Вівці це шерсті, кроватки.
їду сюди.
Не вбивайте.
Так, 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 не, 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 чіпа, не чіпайте їх, не чіпайте.
Типу,
Залиш, залиште.
Кого, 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 кого?
Вівці, вівці.
Не лапайте.
А, а я вже одну бив.
я дві ягоди знайшов. Дві ягоди.
Нам їх розводити потрібно. Ну, а в цей час були знайдені перші діаманти.
Що, що, що сказати? Що, що сказати? Арен, мені потрібно щось говорити?
А ти про що? Ти, ти діаманти знайшов? Ні, не знайшов.
Ну, як сказати?
А тоді де?
Ой.
Вітаємо Айметі! Він дістав діаманти. Айметі, як завжди, в будь-якому моєму відео може піти собі в шахту і першим все здобути, нас знайти, і потім його ще читером будуть називати. Ну а я що? Я нарешті зміг порибалити.
А, все, знайшов.
Друга смерть.
Тим часом сталася ще одна смерть. Ну а питання з їжею почало трошки вирівнюватись. Що робимо?
Іди сюди.
Іду.
Дивися в цю, в цю бочку.
А, де... Ууу, їжа. Люди вже здобули зброю та броню, тому перестали тікати від зомбі і почали давати їм відсіч.
Все.
Блять. Ладно, план Б. Сука.
План П.
Звісно, людей дуже багато і одразу всім зайти не вдалося, тому вони будуть заходити по мірі розвитку серверу так само. Ну а я тим часом вирішую відправитися в шахту, де знаходжу собі скіл, який дуже сильно змінить для мене гру.
Просто, розумієте, книжки падають тільки з тих мобів, які є злими.
Я тільки що вбив зомбі і вибив книжку якусь.
Я, я ні разу ще, я ні разу ще,
Hard Shield.
я ні разу ще не вбивав.
Ага, це якийсь... А, а, це цей скіл. Але як хороші новини приходять після поганих, так і погані приходять після хороших. І наступної ночі нас чекала несподіванка, бо на нас напали тролі.
Я не знаю, наскільки він больно б'є.
А, так що, нема тролей.
З великим трудом і втратами, але ми змогли відбити цю атаку.
Го, е, осел зараз помре.
Бляха.
У нас чуть осел не умер.
Ну?
Віслюка, Віслюка треба захищати.
Посмотрите, сколько хп ушла.
Віслюка взагалі хп немає. Айметі, ти що зробив?
Убийте, убийте на костер его!
Навіщо? Нам він був потрібен.
Об'ясні. Так, який хуй він нам, якщо ми ніяк не получимо сідло? Тут нема дан, тут нема спавнерів. Алкаш.
Рибалка! Рибалка для цього є.
А хуй ти не рибачиш?
Я рибачив якраз, я підійшов поїсти і зараз пішов рибачити.
А знаете, у мене есть предложение. Строим костер.
І, і спалити Айметі на ньому, я згоден. Ну а я нарешті знаходжу і крафчу зброю, з якою мені подобається ходити, а саме палиця. Так, ти кажеш, що якось треба два матеріали, щоб зробити цей палицю, так?
Ти тут. Айметі, до нас антивірус доєднається, ти не проти?
Так.
Окей, все.
Ви його з собою в банду берете?
Угу.
Банда.
Кому треба меч? Кому треба меч?
Опа, я зробив собі палицю.
Банда Майнкрафт.
Так тебе коп'є було.
Бери собі, що треба зі скринь.
Так тебе і коп'є було.
Айметі, Айметі,
Поясни, що треба, що ні.
А, що? Що?
У нього корпуса ти вийшов мого.
Діамантовий меч можеш забирати.
Ой, дивіться, куди я своє коп'є виложив?
Дуже зручна швидкість атаки, все мені подобається. А в цей час до нас заходить пан Торін. Я так, я, як я бачу, зброї в нас усіх достатньо.
Ух, ніфіга.
О, Торін, ось це тобі я віддам з радістю.
Добрий вечір, добрий вечір.
Просто це, це, це Торін, це умнічка, взяв на себе повне будівництво одного портового міста, сам його робить, красава взагалі.
Я, я теж умничка.
Молодой, красивый гастарбайтер.
Ти умнічка, але ти ледар.
А тут антивірус, коротше, якщо помираєш, тебе банять.
Торін, ти де там? Це білдер серверу MineSouls та мій гарний друг. З ним ми також пішли на рибалку, і він навіть трохи втягнувся. Торін.
У когось є їжа? Мені дуже треба.
Є, є, є. На, по-перше, тримай зброю. Яка є, таку даю. Тут вже вибач. Далі.
Там спис, в сундуках десь спис валявся.
Та ви задовбали, всю їжу з'їли.
Іди рибась.
У нас тут голод зараз почнеться, я так розумію.
В нас тут... Ти бачиш, скільки в нас тут людей? В нас голод. В нас...
Ягоди.
На, Торін, Торін. На.
Так.
Зараз.
Пішли.
Я хочу провірити одну шнягу.
Будемо з тобою рибалити.
Як вам цю.
А я поки буду строить костер.
Якийсь причал дуже маленький.
А, який, який змогли побудувати.
Який змог побудувати.
Як і, як і Арена, так і
На які ресурсів вистачило?
А ще трошки пізніше я виловив дуже гарний лук.
В мене є їжа! Цілих три ри- рибини.
Три рибини, ми це з'їмо за десять секунд. Опа, я лук ви-, я, я лук виудив.
Риби?
Не знаю, як ви, я живу на ягодах.
Слухайте, важливе питання. Лук можна якось цей полагодити?
Да.
Ну, то обичний лук.
Как я знаю, вроде да.
Іншим луком. Іншим луком.
Кстати,
Я вибив лук на незламність три, полум'я та силу чотири.
Так.
я сейчас можу Джей глянуть.
Та я.
Тепер вбиваємо Арена.
Арен, я можу Джей глянуть.
Дайте мені лук цілий, і я зроблю цілий зачарований лук. Що ж, вже пройшло багато днів, тому настав час починати будівництво. Будівництво продвигалося добре. Люди робили стіни та вежі, після чого почали розбудовувати будинки. Також, звісно, стояли деякі недобудови, бо багато хто просто пішов спати, бо це все вже відбувалося вночі. Біля головних будівель з'явилася вежа, а також я почав будувати загін і трошки розбудував свій дім. Оп, до речі, ще одну вежу добудували. Я там цей, коли монтував, я відходив, мене взагалі не було, бо я не бачив. Ось це все я бачив. Ось, ось, господи, як до цього дійти? Просто все кущами засадили. Мені здається, це побудували чисто для вигляду. Функціоналу нуль. І нарешті, під кінець першої частини нашої довгої пригоди, ми зробили voice chat. Я зміг його полагодити нарешті. Ну, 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 встановили. Так, нарешті, нарешті мене будуть чути. Вибачте, друзі, за емоції, я розумію, що на відео ви не розумієте, через що в мене така реакція, але, ну, зрозумійте мене, ми вже півтори години намагаємося налаштувати все так, щоб мікрофони працювали. І вони працюють. Тепер вже, нарешті, працюють.
Так, вони працюють.
Опа, я хо... Хто ти?
А ти хард, так? <laughs> Я тебе чую, але я тебе не бачу.
Боже, яке жерти хочу.
В мене є їжа. Іди до мене. До виходу з шахти. Я під мостом.
А, вот. Та я щось бачу, що ти йшов в пещеру.
Опа, зачекай, зачекай, ти дуже гучний.
<laughs> То я зараз все скручу.
А, підеш зі мною в шахту? Мені потрібен компаньйон.
Так, я і так не маю чим зайнятися.
Але, друзі, вже близився час тридцятого дня, а це означає, що ми мали піти на першого боса. Хард там страждає, ми йому кожну ніч скіпаємо.
А йому наша ніч.
Він хоче прокачатися на бобах, бо в нас е, тут є система прокачки. На кей, якщо ти натиснеш, в тебе буде велика гілка прокачки. Ну і коротше, ми на тридцятий день просто на боса підемо, і він хоче прокачатися. До речі, а зараз який в нас день вже? двадцять дев'ятий! двадцять дев'ятий! Ми завтра ми на наступний день на боса йдемо.
Так.
Прийшов час забуритися в шахту, знайти якомога більше ресурсів і підготувати новачків і також себе до бою. Я насправді, ну, вже з матеріалу, який я назнімав, там достатньо на одну частину, але завершити це все грандіозним босом треба. Тому зараз ми йдемо з вами копатися, обережно обираємо ресурси, які беремо з собою, і нам треба набрати на броню і на зброю.
Як це не ззаді кріпер! Час! <laughs> Він за тобою побігав!
Джаз, ти живий? Ти живий, брат? Брат, скільки в тебе хп? А, в тебе нормально хп, тьфу ти чо.
Я такий дивлюся на це, кріпер ззаді йде.
Просто... Ти, ти, я подумав, що...
Якби я це міг, якби я це міг зняти.
Я, я подумав, що він за мною, я стрибаю звідси.
Як тобі така реакція, коли повертаєшся і кріпер такий притик?
Я, ні, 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 знаєш, я, я, я просто я одразу зрозумів, що в мене немає часу розвертатися і дивитися. Я просто зразу сіганув донизу. Вугілля. Вугілля в нас є ма... О! Блін, може заліза?
Говна.
Візьмемо з собою все ж.
Та треба все рівно. А якщо...
Потім, якщо що, на другу ходку підемо.
Так, та в принципі, якщо знайдемо алмази, просто скинемо.
Все, я заповнив інвентар. Тепер збирайте ви.
Все.
Все. Пішли назад.
Все. Назад, назад. Оце геймплей.
Ще місце Джаст. Місце ще є? Плюсани, якщо є.
Обережно, лиш тут лава. Тепер, коли вже йдеться...
Труц, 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 труц.
Коли ж, коли ж тут, коли ж тут говориться про одне життя, то лава, я не знаю, це як. Ой! Чекай.
Чу-чу-чу-чу-чу, тихо.
Чекай, я, я щось не поняв, що я роблю. Я вже не видів, що <laughs> сорян.
Це було дуже близько.
Я би, я би тебе так підставив.
Тут могло закінчитися відео.
Та, ну. Я думаю, мене б всі ненавиділи просто.
Забирай давай.
І тобі. Ні, ну це вже цирк якийсь для мене. Ні, я, знаєш, таки ламаю, і коли бачу, що пропасть, я такий, бля, Арен, Арен!
Все.
А бачу, ти собі стоїш далі, такий, чо?
Тобі повезло, що я тоді знімав, типу, на шифті просто.
Так, так. Так, так, то це капець. Я ж думаю, бля, що я натворив.
А взагалом на сервері було багато чого цікавого, і люди дізнавалися дивовижні факти для себе.
Жесть, люк дуже гарно горить. Добре.
Да. В принципі.
Слухай, ти собі уявляєш, щоб ти колись сказав взагалі цю фразу, окрім як тут. Люк гарно горить.
Ні.
Нарешті, тридцятий день. Час збирати добровольців, бо не всі погодилися піти на боса. Все ж комусь життя важливе, і вони вирішили залишитися на фермах. І так, хлопці, люди, всі, хто хоче померти, у вас є так прекрасна можливість.
О. Везу.
Блін, зроблю хліб собі на послідок хоча б.
Так, всі готові. Давайте за... Хто, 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 хто там ще? Бро Булава.
А.
Давай за нами.
В принципі, я готовий.
Бу- Булава вчасно вирішив покинути нас.
<laughs>
Ну, я чесно сподіваюся, що ніхто з вас не помре. О, кролики. Та перед тим, як дістатися до самого боса, нам потрібно було перебити його варту. Вийшло це зробити не без жертв.
Ого!
Привіт!
Ого! Ні, якщо цей разу нападемо, він різко здохне, ну так.
Все, боса перемогли.
Це був бос?
Так.
Ти серйозно?
Ні.
Чекай, бо ми впали у залупу.
У вас є паркур, щоб вилізти.
Та, тільки я не знаю, як користуватися цим паркуром.
Зомбі вбив Бробулаву.
Ем, можете допомогти, як користуватись?
Мінус один. На, на, за, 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 зажимаєш праву кнопку миші і стрибаєш. От, все, ти схопився. І стрибок.
А, а, і так легко?
Все, заліз. Так, скіль, е, в нас помер тільки Бробулава, так? Здається, що так.
М-м, хтось із нас помер?
Помер! <laughs> Бробулава від зомбі.
Ох, давайте, давайте сядемо і обговоримо.
Попереду нас чекав невеличкий і доволі простий паркур.
Я тримаюсь. Все в порядку. Хто б знав, що він викличе стільки сміху?
І для когось може легко, а для когось. А, вони, вони пішли, вони пішли іншою дорогою.
Кожному своє.
Для чого то все будувалося?
А, ось взагалі геній, блін, знайшовся. Геній на вірусі. Та зажми ти кнопку.
Заєбісь паркур.
Господи боже мій. Поліз, блін, Спайдермен, та зачепися ти вже. Давай, давай, ти зробиш це. Схопився, молодець. І стриб... О, яка ти умнічка, господи. Ну а коли ми вже дійшли до локації з босом, я вирішив трошечки потягнути прикол з людей, які на нього прийшли, щоб його вбивати. Хочу вас попередити, що ці двері, ці двері, друзі, друзі, ці двері в нас відкриються на п'ятдесятий день. І там буде дещо дуже небезпечне. І це буде в наступному відео.
О, інтрига. Бля!
Але не хвилюйтесь.
Та ну нахер, нахер я сюди...
Але не... <laughs> Але...
Нахер я сюди збирався?
А тепер тікайте.
А, блискавка.
Тікайте, бо він зараз б'є всіх. Ми втратили одного вже. Він впав, він впав, він впав. Відходьте, відходьте, відходьте. Кого мало хп, друзі, не ризикуйте. Ми одного вже втратили. Вдвох сьогодні втратили вже. Тікайте, тікайте, тікайте. Я, я беру, я беру на себе, я беру на себе. Відходьте, відходьте. Неон, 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 біжи, в тебе хп мало, хп мало. Вб'є тебе, вб'є тебе, вб'є тебе, та... Господи, можеш тікай! Неон просто не чув моїх порад, бо до того не зміг налаштувати собі мод. Вгадайте, хто помре наступний. В нього залишилося не так вже й багато хп. Ми втратили дві людини. І не факт, дуже не факт, що зараз хтось не помре. Тому будьте обережні. Всі готові?
Так.
Ну, поїхали. Він мене б'є, він мене б'є. Блочу, блочу. Він відхилявся. Неон помер. Я відбиваюсь. Він зламав. Зл- зламав мене, зламав щит мені. Але насправді там трохи моєї провини було, тому цю смерть я йому пробачив. Так, що там у нас з померлих? Є щось діамантове? Немає нічого. Блін, мені для тан... для того, щоб так потанчити, треба бажано щось покраще.
Давай свапнемось, давай свапнемось.
Давай, відійдіть від нас всі, будь ласка. Ми зараз обміняємося. Є, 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 бійте, бійте, бийте, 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 бийте. Я тримаю удар, тримаю удар. Забивайте його з ніг.
Є!
От є!
Ми перемогли, але попереду нас чекали ще великі випробування. Було ще цілих три боси, яких нам треба було перемогти, а людей ми вже втратили неймовірну кількість. Нас залишилося дуже мало. І головна ціль – дожити до п'ятдесятого дня, коли всіх ми зможемо повернути. Але ворог нас чекає небезпечний.